От така у нас сьогодні погода. І град, і гром. Ну, зато хоч свіжість. Знаєте, я так погано переношу жару. Мені любий холод за удовольствие. Таке у нас літо. Отака у нас неділя. Так що сьогодні в мене, походу, вихідний. По дощу багато не навозиш посилок. А взагалі-то хочу сказати вам, що вчора і позавчора ми провели чудово святкові іменинні дні для Вови і для Владіка. <clears throat> Всі ваші привітання, кошти, які ви надсилали, все передав, все скупився, відсвяткували. І Владік задоволений, як завжди, посміхається. А Вова чуть грустніший, тому що він все-таки старший і він ще скучає за мамою, і телефоном він користується виключно тільки маминим. А той, що купив я, він каже, поки лежить, хоче користуватись маминим телефоном. Тому оці всі емоції, це все, що я висказав в адрес першої леді, вони живі. І я готов ще раз повторити, що ви не маєте жодного морального права піаритись і хайпувати на цій родині. Ви всі перепіарились на них, ви всі перехайпували, ви всі виставляєте фотографії їхні, де вони там у мами на могилці, де Владик носить її їжу на могилу. Ну, ніхто з вас навіть не спросив, як у них діла, які у них проблеми, фінансові труднощі, що їх виганяли з квартири в перший день деокупації Бучі. Хто вирішив питання житлове питання їм? Хто їм вирішив фінансові питання? Хто їм вирішив питання фінансове по перепохованню мами? Ви, перша леді? Ні, ніхто з вас ці питання не вирішував. Ви вмієте тільки виставляти фотографії дітей в сльозах на похоронах у батьків, з похоронів захисників наших і розказувати, як вам болить. Вам болить? Да у мене таке ощущення, що ви кайфуєте з кожного похорона. У мене таке ощущення, що ви просто якісь извращенці, які тільки на горі і на біді робите фото, відео і хайп. І виставляєте пости. У мене таке ощущення. І ще вам хочу сказати. Чогось я не бачив, скільки я раз брав участь на похоронах, я не бачив, не бачив такої високої активності участі держави в похоронах захисника. Якщо це тільки не хайповий якийсь захисник, який на слуху, якого знають. Там, звісно, тоді і Притула туди біжить зразу, і Петя біжить на камеру засвітиться. А коли везуть звичайного хлопця ховати додому, я такої гіперактивності з боку держави не бачу.
А яку ви вмієте проявляти, а ви вмієте проявляти, коли ви вилавлюєте пацанов, коли ви переслідуєте всіх, коли ви зараз максимально намагаєтесь усіх зробити дезертирами, СЗЧшниками, які по 3 года потвоювали. Тут ви, звісно, да, тут ви у вас активність хоч відбавляй. Коли потрібно забрати у родини загиблого гроші, вкрасти і перевести на невідому людину, тут активність ваша хоч зашкалює. А коли потрібно надати допомогу від держави захиснику чи родині захисника, яка залишилась без захисника, я вашої активності не бачу. Ви зразу становитесь імпотентами, тому що вам не нужні герої. Ви як Сталін. Після Другої світової війни Сталін убрав, уничтожив, ліквідував всіх інвалідів, всіх недієспособних, всіх ветеранів Другої світової війни, щоб їм не виплачувати. І щоб головне, щоб всі бачили, що вообще після Второї мирової не осталося, немає там ні поранених, ні ветеранів. Всі робочі, всі забули про те, що якось треба держава, щоб компенсувала, допомагала тим, хто після Другої світової залишився з пораненням. Отак і ви робите. Ви ліквідовуєте всіх. У вас так, або ти, поки ти ходиш, ти живий, ти маєш здохнути на передку, а якщо ти 3 года воюєш, ти все одно маєш здохнути на передку, або ми тебе посадимо, або ми тебе зробимо дезертиром. Но програми вашої державної щодо фінансування, реабілітації психологічної військових, надання допомоги немає нічого, щоб говорило про те, що ви будете робити від імені держави в знак подяки тим, хто воює. У вас тільки програми чітко прописані: наїбать, об'їбать, виїбать, висушити нас, ліквідувати, іспепелить, накрутить нам налоги, накрутить нам ціни і істребить нас просто як націю. Зелень. Ви охуєлі.